Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. З вами знову я, Катерина Сергіївна. А до нас сьогодні завітав цікавий гость. Він живе серед людей. А що це за гість? Послухайте но загадку і відгадайте. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає мені в очі, ніби щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозгоняв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так, до нас сьогодні завітав песик. Звати його Рябко. Подивіться на нього уважно, що в нього є. Так, в нього є голова, тулуб, хвостик, лапки, на голові в нього мордочка, вушка, очі, носик і ротик. Ще у нашого песика є сім'я. Мама в нього собака, а тато пес. Ось подивіться на картинці. Хто тут зображений? Так, це собака з цуценятами. Мама собака велика, а цуценята маленькі. Вони живуть у будиночку, який називається Буда. А що ж їдять песики? Послухайте на віршик. Песик наш пустунчик, ну такий ласунчик, з'їв шматочок м'яса і облизався ласо. Так, собаки їдять м'ясо або спеціальний корм. Подивіться, як багато ви дізналися сьогодні про наших друзів собак. Діти, а у вас є собака? Якщо є, надсилайте, будь ласка, мені фото зі своєю собакою. Буду з нетерпінням чекати. А нам прийшла пора прощатися. До побачення!